Двадцятого квітня у місті Трускавець мав би відбутися концерт Наталії Валевської, проте, завдяки діям небайдужих містян та активістів регіону, захід вимушено відмінили. Детальніше дивіться далі.
Вас попереджували, ви свідомо робите провокацію в Трускавці. Вас попереджували, ваше керівництво. Значить, що приїжджає Валевська сюди. Ні, вам заплатили, да?
Цього закладу, між іншим, є депутатом Трускавецької міської ради по мажоритарному округу. Звати його Киселичник Михайло.
Яку ви хочете А я з якої статті я вам повинна говорити?
Російських сепаратистів чи ні? От
Хто ви Та який?
Ну, значить, ви підтримуєте, виходить.
Хто ви такі, ми що боїмося вас?
Були всі попереджені, що якщо буде
Пані Наталя,
Та ви теж були попереджені.
концерт, буде бардак.
спиною до нас.
Ви знали, що вона мала їхати сюди.
Пані Наталя.
Ну, ми сказали, ми не хочемо, ми не допустимо її.
Треба було там десь робити, не допус- не пустити її в Трускавець.
Гроші забрати треба обов'язково.
Що ми просимо, пропонуємо.
Всі четверо глядачів вирішили піти додому.
Черговий цілодобово працює.
Черговий не, не уповноважений приймати заяву.
Ви уповноважені приймати заяву.
Що? Я не уповноважений.
Ви заступник міського голови.
У нас є, е,
Я пропоную вам прийняти заяву.
є в нас для того загальний відділ, який приймає заяву.
Ви відмовляєтесь приймати заяву.
Я ще раз говорю, є у нас...
Ну я вам пропоную прийма... прийняти заяву. Ви заступник міського голови. Згідно закону Укра... рішення Конституційного суду від дев'ятнадцятого квітня першого року і статті тридцять дев'ятої Конституції ми маємо повідомити виконавчі органи міської ради.
За скільки часу?
Не передбачено. Я ж не винен, що ви прийшли.
За скільки часу?
Я вас попереджаю.
За- За скільки часу?
Завчасно.
Ігор Ярославович, вам повезло, я вас попередив.
Добре, я... Але я вас попереджаю, що ваші, ваші справи, щоб ваші дії не перейшли в хуліганські, тому що ви будете відповідати згідно
Щастя, здоров'я. Ну я не думаю, що ви особа, яка має право трактувати мої дії.
Тому- тому- тому, Я вас попереджаю, що палити шини, я тут в першу чергу дбати про імідж міста. Ви можете проти свою акцію. І не треба створювати провокації. То, що ви провокатор, я про це прекрасно знаю.
Ви отримали документ?
Так, я отримав документ.
Я вісімнадцять п'ятдесят п'ять складено акт про відмову приймати таке саме повідомлення.
Але я прийняв.
Звичайно, що поза.
Це було в Верховині. І тепер все відомо, навіть такі загальні погляди її чоловіка проросійські налаштовані. І от наша акція зв'язана з тим, щоб заблокувати, так як це зробили в Моршині, заблокувати концерт її в Трускавці.
Зриваєте вечір.
Хіба це вечір, хіба вона
Внимательно.
Я вас тоже слушаю. На каком основании вы людей не пускаете?
Ну, вы- Мы просто прогуливаемся.
А, вы просто прогуливаетесь.
Веснянки. Сейчас э, будем встречать весну и прыгать через кострище.
Чё вы пихаете? Женщины? Не толкайте. Я продюсер Натальи Валевской, я директор ее.
Ганьба! Ганьба! Чемодан! Вокзал! Росія!
А моя думка вам: вокзалы Россия.
Я не понимаю, почему вы сейчас не пускаете нас. Мы просто хотим вечер хорошо провести, и все.
двадцять восьме число.
Да. Что, двадцать восьмое чего?
Виступ на сцені
двадцать восьмое чего?
Листопада, якщо не помиляюсь.
Січня. Січня.
Не січня.
Січня це було.
Не було ще січня.
Ну, я вам подскажу, хотите? четырнадцатого декабря.
Ну, вам виднее.
Вам краще знати, вам краще знати, звичайно.
пятнадцатого декабря. пятнадцатого декабря у Наташи был сольный концерт во Дворце Украины, четырнадцатого была акция, которая называлась «Єднаємо Україну». Не было там написано «Антимайдан».
Було написано «Партія регіонів».
Да.
Как об'єднали?
Ви погоджуєтеся, що зараз у нас війна? Погоджуєтеся чи ні?
У нас нет войны. У нас есть война? Я откуда знаю?
Наш президент Порошенко сказав.
Другое. У нас- Ваш президент, да.
А не ваш?
Нет.
То не ваш.
Ні.
Ваш Янукович.
Ви тоді, ви тоді не признаєте нашого президента українського?
Нет. Я не признаю людей, які воюють, я не признаю.
Значить, ви тоді не-
Специально разговариваю с вами на русском языке.
Специально, я тоже.
Но нет у нас войны.
Пане Володимире, е, концерт не відбудеться. Сприйміть це. Не быть скотом! Не быть скотом! Концерт ні сьогодні, ні в майбутньому пані Валевської в місті Трускавці не відбудеться.
На каком основании?
Хочемо побачити концерт.
Почему у нее нету звания никакого, ни заслуженной, ни народной?
То в неї прізвище не Янукович, а Валевська.
Подожди.
Ви не виходите з тої думки, що вона була настільки безталанна, що навіть Янукович не наважився.
Схема-то не складывается. Люди перестанут ездить сюда, в Трускавец.
Люди розуміють.
Понимаешь?
Валевська?
Фігня твоя нафтуся.
Нам би файно було, коли... Валевська? Ні, ні. Все рішає. Нам би було...
Що ж, а нам залишається лише спостерігати та сподіватися на те, що дирекція «Трускавець-курорт» більше не запрошуватиме таких виконавців.